Ми продовжимо зараз рубрика "Мій щоденник". Женя Цвітанська побувала у Єнакіївській школі. Запитаєте, що тут незвичайного? Здавалося б, нічого, але це школа майбутнього і альма-матер самого президента України. Дивимось.
У свої шкільні роки я писала твори "Як я провела літо". У єнакіївських школярів теми серйозніші та продвинутіші.
Про газ лучше, чем лето.
Робоче місто, серйозні теми, безпечне використання газу у побуті. Ось так вона звучить.
Нельзя разговаривать по телефону, когда, отстав... когда включенный газ.
Хотела бы показать, как неэкономично мы используем газ в быту.
Девочка, которая без спросу зажгла огонь.
Батьки у такій творчості допомагають.
Не только одобряю и приветствую, потому что наши дети становятся более-менее осторожные.
Де вчаться школярі звичайного міста, історія окрема.
Те, про що тільки мріють великі міста України, в Єнакієва вже реальність. Ось вона, омріяна школа майбутнього.
Тут усе на V I P рівні, суперсучасний ремонт, усюди комп'ютери та розумна дошка, що розуміє з півслова. Діти просто у захваті.
Такое удобнее обучение, интерактивное.
Скучаешь по традиционной доске?
Не очень.
Школяркою майбутнього хочу стати і я.
Замість крейди – палець. Зараз ми перевіримо можливості цієї розумної дошки. Вона нас зрозуміла. А, логотип не рисует.
А ще у цій школі спеціальна система пропуску з електронними картками.
Когда срабатывает турникет, родители получают смс о том, что ребенок зашел в школу или вышел из нее.
Самі діти таку ініціативу теж схвалюють, принаймні на камеру.
А что, все за то, чтобы мамы контролировали, когда вы приходите и уходите в школу?
Да. Нам это нравится.
На цю ж картку батьки можуть перерахувати своїй дитині кишенькові гроші. А так виглядає стадіон цієї звичайної школи.
Ось вона, мрія українських хлопчиків, розкішне зелене поле. Шкода тільки, що не всі у своїй школі мають таку красу.
А чи було б усе це в школі, якби вона не була рідною самому президенту? А ось, власне, і класна кімната Віктора Федоровича.
Мы как раз сидим сейчас за ту парту, за которой когда-то сидел президент Украины.
Усі діти тут рівняються на президента земляка.
Сидеть в этом классе, помнить, как президент здесь сидел, учился, история.
Хочется стать знаменитым человеком, как вот наш президент Виктор Федорович Янукович.
Все хотят стать президентом, потому что это авторитетное звание в стране.
Много человек хотел бы быть президентом? Поднимите руки. О, даже девочки у нас.
Лідерські якості практикують на шкільних виборах.
Тут все реально. Реальна школа президента України, реальні мрії дітей стати головою держави та реальні вибори з гаслами та передвиборчими програмами.
А ще тут є власний музей відомих випускників.
Мы посвящаем выдающимся личностям и вообще ученикам нашей школы. Мы показываем по периодам.
Яка ж вона історія цієї школи?
Вот период – это детство Виктора Федоровича. Следующий период идет, это следующие годы вот поколения выпускников нашей школы. Здесь можно видеть Виктора Федоровича и вот Анна Дмитриевна Зоганова, его классный руководитель.
Поки це музей лише одного випускника.
Будут организовываться экскурсии?
Конечно, конечно, обязательно.
Нарівні з тим, як дітей водять у краєзнавчі, історичні музеї, тепер їх водити будуть також сюди, у музей президента України.
А це звичайна школа, не президентська. Тут звичайний стадіон і в більшості класів звичайні дошки. Втім, діти зовсім не почувають себе обділеними.
Я люблю за то, что она придает школе нормальный вид.
Школа как бы ассоциируется с доской с этой.
На підтвердження кидаються малювати. Шкільне життя таке щасливе та яскраве.
Оця вишиванка пасує дівчаткам, а ось ці сорочки до лиця вам, хлоп'ята.
Гарбузи важкі, пузаті, на насіннячко багаті.
Тут тепло і затишно звучить, як не дивно для Єнакієвого, українська мова. І дітки не залишили мене без подарунків.